Нині. Доброго дня всім! Сьогодні ми прийшли зі своїми донечками в село Росішка Рахівського району. І ми хочемо показати вам це гарне село. Е, воно тут має гарні краєвиди. Покажи, Ніночка. Давай. Дуже мальовниче село. Ідемо, покажемо вам зараз церкву, школу. Невеличке село, гірське. Людей, на жаль, нема. Тихеньке село бачу. Всі ходять на заробітки, тут роботи немає людей. Хіба що вчителями або в якомусь магазині працювати. Тому будують будинки і в такій красоті жити. І довго будуть жити ці люди у такій природі. Головне не пити багато, не курити. І в красоті так би я хотіла жити. Ну покажи ту неймовірну красу. Ялинки, гори. А дві які шишки там ще на ялинці. Ну краса, отак має проводитися неділя.
Ма, дивись, що тут лежить. Завтра.
Добре, Яна. Нам подобається так кожну неділю кудись їхати і показувати для людей все. Та й для нас просто цікаво. Ми були торік сюди із чоловіком. А нам ще захотілося прийти.
Куда?
От йдемо біля тої церкви, покажемо ту красиву церкву.
Ма, ми туди вч- вечором ходили, там ховсько.
Ні, не є, донечко.
А чого?
Бо нема снігу вже, розтопився.
Я маш ходити.
Ну, давай скорей.
Йдемо туди.
Вона думає, що то та церква в верхньому водяному, Лілечка.
Я поняла.
Людям не всім треба й огорожу. Бачу. Простори. Ой, яка краса. Хочу гриби близько людям ходити. А сонце літом, мабуть, тут так припікає.
Але воно й скоро заходить за хмари. Ну, за гори ті заходить. Бігом, бігом, бо нас лише десять хвилин, мабуть, можна знімати, так?
Йо.
Так, ось така камера. Високо старі тут ялинки.
Ма, рюкзак.
Всі за рядом.
Ма, то рюкзак щось стоїть.
Не холодно сьогодні, зима, а так тепленько, якби весна була.
Аптека.
Отак, де багато дров, нарешті прийшли теплі зими, а в Америку похолодання пішло. А тут у них, мабуть, клуб. Клуб. Бо лише коло клуба можуть бути такі красиві ялинки.
Ма, це не та церква.
Ні, дома. Це ми в друге село приїхали.
А в яке?
Росішка називається.
А друге то то, де ми йшли.
Роблять огорожу. А то було верхнє водяне. Да.
Верхнього водяне.
Угу. Ми їм покажемо церкву. Ніночка, кругом.
Прутик.
Купола головне покажи, які гади.
Ма, той прутик. Такий.
Це нова церква. А може і так обробили? Мабуть, капітальний ремонт, бо я пам'ятаю, тут було, я ще малою ходила. А там ще одна церква. Бачиш? Далеко. Які як вітрячки поклали, бачиш, на хрест. Ідемо далі. Бо нам треба скоро показати, мабуть, там селищна рада.
Де ми?
А то що, школа?
Це самий центр. Як дітям тяжко ходити, важко до школи з таких пагорбів.
Мамо, а ніхто не живе.
Mm.
У той ем, хаті, такої церкви. Ніхто? Тож, Ніхто. Даже ніхто. Ми тут були.
А що тобі жила?
Тут два входи бачу. Там один, це центральний вхід буде в церкву.
О, ти сходи, мамо.
Як замок, правда?
Почекай, нічого не стало.
Ну, тут
Лілю, ти так далеко, бач, до, до це будинок культури.
Замок принцеси.
Так, я вже звідси бачу. А тут пам'ятник. Бач, ідемо прочитати.
оп, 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 оп.
тисяча дев'ятсот сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий.
Які тобі треба сказати?
Слава воїнам, односельцям, які віддали своє життя в боях за рідну батьківщину. Ну, повертаємося
М.
Я прийшла.
Що, включаємо?
і йдемо показати ту школу. Школа велика, бо вона на село одна, то велика.
Мама, аж ног болять.
Ножки, ну давай ручку, я тобі допоможу.
Тут таке як садик, там ще майданчик є, як це не видно.
Ну, мабуть, садик.
То ви... Ай, бо то превелике здання, ні?
Ну, там на один садик на таке село треба велике.
Ой, знову. Машина. Бріна, бріна.
Ліля, не знаємо, де вхід у ту школу. Чи з цієї сторони, з тої. Ми пройдемо таким потайним ходом.
А де там є дорожка якась?
<laughs> Доріжка така. Двоєчники тікають.
<laughs>
Своєю стежиною. Але ми теж пройдемо. Давай, Лілічка.
Ти вже застара. Двоєшці. Ава.
Куда?
Давайте, бистренько.
Опа! Опа!
Вход був трохи далі.
Мама.
Трохи далі. А ми прийшли скоріше.
Одна лавочка.
Ну, в холодочку. Трохи дітки, дітки смітять наші.
А що, більше нема?
А тут що? Нічого не пише. Не знаю, Маліночка. Нічого на будівлі не пише. Отут є якась табличка, але дуже високо. Не можу прочитати. Микулець Василь Юрович. Ну і він.